З вами Світлана, і ми продовжуємо розв'язання тестових завдань ен ем те дві тисячі двадцять п'ять від сімнадцятого травня. Завдання двадцять один. Дарина бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки із зображенням українських міст і краєвидів. Вона має чотири різні листівки такої тематики і конверти жовтого і синього кольорів. Для кожного із чотирьох адресатів Дарина вибирає по одній листівці та конверт жовтого або синього кольору. Скільки всього в Дарини є варіантів такого вибору? Давайте подивимось на наших адресатів. Перший може обрати одну з чотирьох, тому в нього чотири вибори. Другому залишається три листівки, і тому в нього три вибори. У третього два, і останнього тільки одна листівка, остання. Тепер давайте подумаємо, яке логічне правило тут застосовано. Оскільки нам треба обрати листівку і для першого, і для другого, і для третього, і для четвертого, то це логічне «і», і воно описується правилом добутку. Тому нам треба чотири помножити на три, помножити на два і на один. Ця комбінація називається чотири факторіал, або в комбінаториці це правило перестановок з чотирьох елементів. Якщо порахувати, то ми будемо мати двадцять чотири вибори. Ну а тепер давайте будемо обирати конверти. Для кожного з адресатів у нас два конверта, або жовтий, або синій. Тому і перший обирає з двох, і другий обирає з двох, і третій обирає з двох, і четвертий. Як ви вже здогадалися, це буде правило добутку. Його рахуємо як два в четвертому степені. І оскільки кожний адресат має і листівку, і конверт, то ми знову з вами використовуємо правило добутку і рахуємо остаточно як P з чотирьох елементів помножено на два в четвертому степені. Це буде наша відповідь. двадцять чотири помножити на шістнадцять. Я буду множити за допомогою швидкого рахування, тобто двадцять чотири я помножу на десять, це двісті сорок. Потім візьму половину, це сто двадцять, і ще додам двадцять чотири. Таким чином, в мене буде шістнадцять разів по двадцять чотири. Остаточна відповідь триста вісімдесят чотири. Записуємо і маємо ще два бали в наш тестовий кошик. Але я хотіла б спитати, може хтось розв'язав цю задачку в інший спосіб, більш легкий, більш швидкий. Чекаю ваші відповіді у коментарях. А якщо хочете дізнатись більше, переходьте на мій сайт за посиланням Fizmattutor крапка ком крапка ю а.